Всім вітання. Сьогодні спілкуємося на тему септика. На жаль, не вийшло мені зняти весь процес, як робили, тому що були певні справи по роботі, відповідно, особисто присутні, фактично не був. На певні нюанси приїжджав, дивився, однак інформації на рахунок того, як все спробую, але всю інформацію спробую вам розповісти. Септик дуже важлива. Річ у кожному будинку, і відповідно її треба теж робити. І коротко спробую розповісти, скільки це вартувало, як це зроблено і що до чого. Можете побачити це будинок у мене стоїть тут. І від будинку приблизно метрів, думаю, вісім. Зробили септик. Перший септик і другий септик. Як виходить, в першому септику стоїть три кільця в діаметрі 2 метри по висоті метр, і відповідно глибина септика 3 метри. Він повністю глухий, тобто знизу стоїть плита, і він фактично як відстійник. Далі точно такий самий септик стоїть, вже з переливом, ще двохметровий. Так само в діаметрі і три кільця поставлені, але тут вже наниз сипався пісок щебінь, після чого септик виставлявся, по колу теж обсипався повністю щебенем, а також з боку було покладено агроволокно, для того, щоб він не замулювався. Крім того, ось сюди було зроблено дренажне поле. Тобто виходить, що звідси йдуть від самого септика дві дренажні. Труби довжиною 10 метрів, один рукав ось сюди, а другий рукав пустили ось сюди. Дренажне поле саме, теж знаєте, як робиться, тобто копається яма, відповідно, потім виводяться рукави, які мають е, дирки для того, щоб вода могла виходити, таким чином фільтрується і розвантажується сам септик. По об'єму приблизно там десь буде 20 кубів. Я думаю, що при такій умові, враховуючи, що в мене ось така земля, тут пісок є, пісок, суп-пісок фактично, бачите, річ, яка повинна досить гарно поглинати воду, я думаю, що цього септика висачить на досить довгий час. Далі, після цього септик... Як зробили, Було заведено трубу, ставив 110-ту трубу. навіть з рахуванням те, що тут буде до цього септика підключено два будинка. Трубу провели одну ось там, вже під будинком, де вона буде заходити безпосередньо в будинок. І... Розводка пішла вже на інший будинок. Ось там стоїть труба, вона на початку будинку. Я його далі не проводив по тій причині, що, можливо, десь як буду робити будівельну роботу, його можуть зацепити. Тому залишив там, а там уже, якщо буде далі продовжувати, то розкопаю, прокопаю, зроблю. Тут пішло, значить, 9 метрів труби, 6 колін під 45 градусів, там дві заглушки. Значить. По факту виходить по матеріалам, що по септику 6 кілець, два накриття на самі септики, потім перехід під самий люк і два люки. Крім того, 27 метрів труби каналізаційної. Там 9 по 3 метра було 2 по метру, 6 перехідників кутових по 45 градусів і 2 заглушки. Ціна даного септика складала 76 тисяч гривень. Зараз на відео ви можете побачити повністю перелік приблизної вартості. Відповідно, собі зорієнтуєтесь по ціну. І це особисто можу чесно. Рекомендувати даних людей для того, щоб ви до них зверталися, це по місту Луцьку та Волинська область досить гарно роблять. І щоб ви розуміли, даної роботи вони почали проводити о 9-й ранку, і до шостої вечора вони все повністю зробили. Так, як вони оперативно робили, як вони гарно робили, злагоджено, тобто видно, що хлопці знаються, розуміються. І ціни як на кільця, як на всі речі інші, то досить адекватні. Так що, навіть на доставку в них є всі машини, трактори, маніпулятори. Тобто ви фактично нічого не робите, тільки заплатили кошти після роботи і все. Далі. Крім того, вони ще зробили мені приямок. Тобто там, де буде у мене. Розводка під воду. Я його теж робив немаленьким, скажімо. Так. Трубу я поки не обрізав, пройде вже сантехнік і буде ту трубу обрізати і буде робити, що виходить по цьому. По приямку. Два кільця діаметром 2 метра висотою по метру, тобто двохметрова висота в приямку. Чому такі великі, скажете, роблю? Це для того, щоб можна було вільно розвернутися. Після чого хлопці також зробили яму і провели саму трубу. Труба 32, відповідно, тут десь до будинку, якщо так запасом давати, виходить десь порядка 35 метрів. І що, що не саме важливо, пам'ятайте, що відстань від вашої води, тобто де буде і до септика, це мінімум 20 метрів має бути. Це для того, щоб було оптимально і вода була нормальна. Це теж дуже важливий факт. Значить, Кинули вони дві труби, теж провели сюди. Тут у мене залишок і відповідно так само кинув кабель. Кабель кидав у захисну трубу, тільки вже я її купляв просто дешево, теж 32 діаметру. Так скажемо, це є для технічної води. І ще один нюанс це той, що я зробив дві труби, кинув. Тобто тут є дві труби під воду. Ви спитаєтесь для чого. Ну, Різні нюанси бувають, в разі чого у мене є запасна труба, яку я зможу під'єднати і в принципі, заживити всю свою систему. Тому у мене фактично виведено дві труби 32-х проведених сюди. Труба там не є сильно дорога для того, щоб там на ній економити. Получається, десь в межах 32-3 гривень, тобто, якщо 35 множимо на 33, там в межах 1100-1200 гривень, ну, це не такі великі кошти. Труба, вроді, труба виробник Румунія. Так що ось так вийшло. Ну і кабель. Кабель заводив на живлення насоса 3 на 25 Вже потім, коли тут все це забереться, бо цей вагончик забереться, тут буде вільне місце, я його проведу до вже щитової своєї. Власне. Тому за приямок вийшла ціна, тобто з їхньою роботою. Два кільця. Відповідно. Накриття на саме нахільця, відповідно, перехідник і люк. Трубу я купував за власні кошти. Ну, вийшлося десь приблизно 18-19 тисяч в гривнях. Я рахую, що це адекватна ціна. І ось цю роботу хлопці робили ті самі, що і септик, відповідно, виходить, що вони оце все за день зробили. Результатом, в принципі, задоволений. Значить, Якщо збити повністю все до кучі, то я з усіма матеріалами, з роботою, вони вийшло десь там, в межах там, 100 тисяч гривень плюс-мінус. Така вам інформація. В описі під відео залишу контактні дані людей, хто займався септиками і це особисто їх можу рекомендувати. Дійсно, сподобалося, як вони працюють оперативно, швидко, в принципі, надію, що буде все окей. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!